Сила його інтелекту та жага самовідданого пошуку істини не припиняють викликати повагу теологів усіх конфесій. В одному з творів він запитує себе, що ж він насправді хоче пізнати, і сам відповідає – Бога та душу. І більше нічого, рішуче нічого. Творця середньовічної моделі мислення Августина Аврелія в богословській традиції називають блаженним Августином, тобто тим, котрий живе благим життям. Августин Аврелій народився у триста п'ятдесят четвертому році у місті Тагасті на півночі Африки, в незаможній родині члена міської ради. Багато дослідників вважають, що палка емоційність, самовіддана цілеспрямованість та радикальність суджень Аврелія беруть початок у розпечених пустелях його батьківщини. Батько Августина Патрицій був язичником, а мати Моніка – ревнивою християнкою. Августин був вихований у християнській вірі, але мати не охрестила його, оскільки у той час вважалося, що хрещення знімає з людини всі гріхи перед Богом, і його краще здійснювати на заході життя. В п'ятнадцять років Аврелій приїхав вчитися в Карфаген, велике місто, наповнене спокусами. Згодом Аврелій писав у своїй сповіді: «Я і розпустою займався не через любов до розпусти, а через те, щоби мене не зневажали за мою невинність і мало ні за що за мою цноту». Одна з його співмешканок народила йому сина Адеодата, котрого він дуже любив. Але не дивлячись на прожиті разом з цією жінкою довгі роки, так на ній і не одружився. Бурхливе життя не завадило Августину успішно закінчити навчання та заснувати в Карфагені власну риторську школу, де він викладав красномовство та мистецтво диспуту. В триста вісімдесят четвертому році Аврелій отримав прибуткове місце голови риторської школи при дворі імператора Феодосія Першого в Мілані. В юнацькі роки ідеї християнства здавалися Аврелію недолугими. Його приваблювало вчення маніхеїв, котрі вважали, що світ заснований на протистоянні двох елементів – доброго та злого, а на світове зло можна покласти відповідальність за власні помилки. Захоплення маніхейством продовжувалось десять років. Проте з кожним днем Августин знаходив в ньому все більш протиріч та недоліків. Він продовжував напружено шукати істину. Ідеї неоплатоніків про єдиного Бога, про божественне слово, яким був створений світ, довели йому абсурдність маніхейських байок. А проповіді видатного богослова єпископа Амброзія Медіоланського розкрили Августину справжню красу християнства. Августин писав: «Зникли всі питання. Я зрозумів, що все правдиве, що я вичитав в книгах філософів, є також у Писанні».
третього травня триста вісімдесят шостого року Августин, залишившись сам в саду, почув голос, що казав йому: «Візьми та читай». Він взяв в руки послання апостола Павла і прочитав навмання: «Не в бенкетах та пияцтві, не в спальнях і не в розпусті. Втільтеся в Господа Ісуса Христа і турботу про плоть не перетворюйте в хіть». Серце Аврелія наповнили світло та спокій. Так Августин Аврелій здобув віру Христову. Для нього розпочалось зовсім інше життя. двадцять четвертого квітня триста вісімдесят сьомого року тридцятитрьохрічний Августин разом із своїм сином Адеодатом прийняв хрещення. Мати Августина, котра з великою радістю сприйняла обернення сина в християнство, незабаром померла. Слідом за нею покинув земний світ і син Августина. Тоді Августин залишив вигідну посаду в придворній риторській школі і повернувся в рідний Тагаст. Він роздав усе своє майно бідним та разом з іншими християнами став суворим аскетом. Августин взагалі негативно оцінював сексуальне життя навіть у межах шлюбу. Подібні погляди зумовили позицію християнства в цьому питанні на багато віків. Августин приймає сан священника та посідає єпископську кафедру в місті Гіппон. Чотири десятиліття він усі сили віддає церкві. Очолює ідейну війну з єретиками та маніхеями, засновує перший на території Північної Африки монастир. З його пера виходить близько ста книг та двохсот послань. В епохальній праці про місто Боже Августин проголосив містом Божим на землі Рим, а християнську церкву – церквою, місію якої є привернути до християнства усі народи. Але найбільш відомою та найбільш популярною досі книгою Августина є «Сповідь». Тією чи іншою мірою її наслідували Петрарка, Данте, Паскаль, Руссо та Толстой. Розповідаючи власну духовну біографію, Августин в той же час говорить ніби від особи всього людства, яке шукає Бога. Ти створив нас для себе і не знає спокою серце наше, поки не заспокоїться у тобі. Завдяки сповіді ми сьогодні можемо уявити собі цю непересічну людину. Напруженою духовною працею Августин здолав пристрасті, котрі наповнювали його душу, але чудово розумів, до якої міри він грішний та недосконалий. Він зробив все, що міг для будівництва величної будівлі Церкви Христової, але до перемоги християнства в Європі було ще дуже далеко. За легендою, одного разу Августин зустрів на березі моря хлопчика, який рив ямку та долоньками наповнював її водою з моря. «Що ти робиш?» – запитав Августин. «Я хочу перелити в ямку все море», – відповів хлопчик. «Я, як той хлопчик», – із сумом подумав богослов. Помер Августин у чотириста тридцятому році. Після смерті він був зарахований до ліку святих, як і його мати Моніка. Філософи-екзистенціоналісти ХХ століття вважали Августина Аврелія першою сучасною людиною та бачили у ньому одного із своїх попередників.